Так, сьогодні у нас копчення. Хотів вам показати тушки до копчення. 280. Вони вже просихали, замариновані, зараз йдуть коптитись. Вибрав найнайменші і покажу вам, який результат буде, як уже вони закоптяться. То багато питають, чи велика втрата при копченні. Будемо дивитися, як буде готово. Так, копчення у нас пройшло. Ось такі гарні перепілочки. Зараз подивимось на вагу. 212, 198. Я думаю, воно 175. Біля 20% своєї ваги воно втрачає. Ось такі 5 штучок підуть у нас на 1 кілограмчик. Це просто запах стоїть в кухні неймовірний. І з кожної партії я, звісно, буду дегустувати. Кому потрібно, ще є вільні до замовлення до Нового року. На святковий стіл ось таку красу поставити і скуштувати — це просто неймовірно.